Один, два, три. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, як ви бачите, на кінець я купив ті чіпси, які я ще хотів, ну не знаю, більше може місяця або двох місяців на кінець взяти. Дуже дорогі чіпси, увага, п'ятдесят сім гривень. Дуже дорогі чіпси, на жаль. Але я хотів їх узяти, бо я подивився, ми бекон саме не реагували. Я подивився у своїй студії Ютуба, свого каналу, я лише реагував на Lay's Grilled бекон, тобто гриль бекон. А це самий бекон ми не реагували і думаю, ну пройдуть тижні, ну, місяці ще і розкуплять бекон, і більше не завезуть. Треба хапати, тратити якось, знайти ті гроші, потратити п'ятдесят сім гривень на ці бекон. І на кінець в мене сьогодні знайшлася можливість потратити п'ятдесят сім гривень на ці бекони. Тому такі справи. І, до речі, приємна новина. Я на кінець сьогодні серед молочних продуктів побачив сирки, які ви мені всі так писали у коментарях. Сирки з ванілею. Була з курагою, яку ми пробували, і з ваніллю. Тому на днях чекайте. Я би хотів знову тридцятого січня купити, але можу знову розкупити. Тому добре, цього разу я, напевно, затягувати час не буду. Завтра я вже йти в магазин не буду, бо тому що на завтра я купив вже арахіс. Арахіс, е, бачите, е, Snack Production, смажений з васабі. Вони тут не дописали васабі. Коротше, це з васабі взяв маленьку пачечку, бо я, бо я знаю, що васабі яке гостре, я велику пачку навіть не хотів брати. Взяв дешеву, найменшу пачку, завтра ми зранку прореагуємо на сім двадцять сім. І двадцять восьмого січня, скоріше за все, я куплю ці сирки. Не буду чекати до тридцятого, бо розкуплять. Я знаю, які ці люди хап-хап, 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 хап, розберуть і не буде. Тому я все-таки куплю двадцять восьмого. Чекати не буду, візьму. Чи може почекати? Подивлюся, подивлюся. Може там лише два дні, не знаю. Подивлюся, вийде, куплю, не вийде, може до тридцятого. Ну, але відкласти там не можна. Хм. Коротше, щось придумаємо. А зараз у нас чіпси Lay's бекон. Let's go до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Бачите, на кінець зробили переклад. Чіпси картопляні зі смаком бекону, які називаються Lay's, Lay's, Lay's. Читаємо коментарі, друзі. Тільки що подивився, ну чого ви, як я починаю знімати ролик, ви тоді вже починаєте коментувати. Совпадіння, е, співпадіння, ні, не гадаю. Тому такі справи. Поїхали читати. Уже подивився шість і вісім тисяч, майже сім тисяч загрузок на моєму каналі. Сьогодні десять шортів. Думаю, вкладуся, більше знімати не буду. Попробую якось зменшити цю публікацію, але мені, напевно, не вийде. Я не знаю, що казати. Вибачте, але на каналі буде дуже багато відео. Ви не зможете переглянути мій кон-, мій контент. Ну, такі, така доля ваша. Добре. Давайте читати ваші коментарі. Hello, friendly. двадцять чотири коментарі. Ну, на кінець було спочатку ще сьогодні зранку п'ять коментарів чи три. Дякую, що тепер ви лишили. Поїхали читати. Крістіна Матвєєва. Перекладаю. Я розумію, що ти вже багато відео зняв, шість тисяч відео на каналі, але більше все ж таки далі знімай шорти, щоб все, щоб вже скоріше було у тебе шістнадцять тисяч передплатників, це підписників.
Е, ну, дивися, Крістіна Матвієва, <laughs> шістнадцять тисяч. Ну, я і так багато вже назнімався. шість тисяч, майже сім тисяч публікацій на моєму каналі. Я буду по десять шортів знімати, круглих чисел може й більше буде. Тому, думаю, так ми чи менше буду публікувати, чи більше, все рівно я рано чи пізно наберу шістнадцять тисяч підписників. Думаю, десять відео шостого, восьмого, дев'ятого, тридцятого, тридцятого, ну, двадцять шостого, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого достатньо, щоб набрати можливість шістнадцять тисяч. Тому я думаю, за ці дні до тридцятого наберу. Не наберу, то не наберу. Дум, ціль до першого лютого. Не знаю, зможу, не зможу, подивимося. Е, невідомий користувач. Я тебе вважаю генієм Ютуба, тому що тобі вдалося без ніякого піару і реклами набрати багато підписників на своєму образі божевільного танцівника. За що ти молодець, хоч і дивно. От дякую, що мене поважають тут в коментарях. Дуже дякую, що поважаєш. Е, що генієм мене вважаєш. Ну, так получилося. Я не знав, що так получиться. Набрати мільйон переглядів і двадцять вісім тисяч лайків на цьому Федеріко Фелліні, де показав себе божевільно. Мені це вдалося, я підписників набирав, дотепер ролик росте. Щоб ви ма-, щоб ви розуміли, зараз зайдемо в аналітику Ютуба, що хочу доказати вам, що цей ролик дотепер ще живий, що його ще дивляться, ж-, живе потепер. Та. Зараз ми зайдемо... А, це татовий аккаунт, секундочку. Зараз. Зараз щось. Чекайте. А чо тато видно... А він сюди в цю студію ніколи не заходив. Добре, зараз я зайду. Все, я зайшов. Дивіться, бачите, маєте точне число дев'ятсот тридцять вісім. Можете порахувати, скільки лишається до шістнадцяти тисяч. Коротше, небагато кажучи. Добре, дивіться, бачите, останні двадцять вісім днів. Е, це аналітика. Аналітика, бачите. Дотепер п'ятдесят, за двадцять вісім днів, це Федеріко, який мільйон перед, дотепер п'ятдесят дві тисячі набирає. Є можливість, що набере мільйон шістсот тисяч. Дотепер це ці всі шорти, що і тепер в реальному часі на цьому це переглянуло дві тисячі людей. Тобто, розумієте, YouTube дотепер, це Федеріко, який мільйон переглядів набрав, закидає людям. І вони дотепер дивляться. Це капець, неймовірно. Зараз буде цьому ролику рік у лютому, двадцятого лютого, а він дотепер живий, його дивиться. Капець. Бачите, отак я хайпанув, що дотепер мене по дві тисячі дивляться на цьому Федеріко. Тому я навіть можу не знімати, Крістіна Матвієва пише, щоб я далі знімав. Я можу навіть не публікувати контент, і цей мільйонний ролик будуть завжди дивитися і може підписуватись. І може таке бути, що можу взагалі не публікувати контент, а на мене буде все рівно підписуватись. Розумієте, отака магія... Е, магія рекомендації, та, магія, що мене дивляться, дивляться і підписуються. Добре, повертаємося до коментарів ваших. Е, Індріс, цікаво, що сьогодні Денис буде їсти, можливо, фрукти? Ні, можливо, чіпси з беконом. Е, Діджей Піесто, думаю, ще пару тижнів голос буде ідеальний, здоровий. Е, ну, я вже його вважаю здоровим, але не ідеальним. Ну, вже краще, не захриплий, але ще треба пару днів почекати. Діджей Піесто, чекай на домашню їду у відео. Ну, добре, в нас ще є сосиска, мама купувала, ну, напевно, двадцять восьмого або двадцять дев'ятого, не знаю. Я запланував е, на завтра арахіс, сьогодні чіпси, тому такі справи.
Калієва Назим. Денис, очень круто. Давайте українською. Денис дуже круто, дякую. Тепер Розі перекладемо. Зйомка зі спалахом дуже хороша. Знімайте з любов'ю кожне відео. А я що роблю? Я якраз з любов'ю кожне відео знімаю. Знову невідомо, напевно, та сама Денис. А будуть відео на озері? Давно не було. Щось я ви бачив вчора ви, чи, чи сьогодні зранку, ви питаєтесь про озеро. Ну дивіться, на то озеро я вже не поїду. Ви вже знаєте з того відео. Мене нагнали, можна сказати, грубо кажучи. Бо того, що він побачив, що я знімаю, і а ну давай сюди, я втік. Е, я буду знімати хіба на тих озерах, на якому дозволяється це знімати, якщо найду. Ну, не планую. Коротше, поки що на озері не планую. Діджей Піесто. Тобі смачного, Денис. Дякую, що на кінець побажали. Поживан Андрієва, тебе тепер камера вже добре. А тепер камера вже добре, надіюся, добре. Е, Поживан. Тоді, добре, тоді тобі смачного. На кінець побажала смачного. Крістіна Матвієва, я теж не розумію, чому тебе перестали коментувати. Ну вже мене завжди коментують перед тим, як я маю починати зйомку. Дуже дякую. Е, не знаю. Лего Фокс. Денис, твої підписники питаються, чи буде відео ще на озері, чи тобі знову не, доз... не дозволять там знімати, чи можливо буде інше озеро. Відповів я вже перше, але повторяю ще раз. Будуть, можливо, літом відео на озері. На тому озері вже не чекайте, воно вже мені нудне і скучне, це по-перше. По-друге, мене, знаєте, що було самі. Е, так. Е, чи можливо буде, буде інше озеро, скоріше. Якщо я буду знімати на, відео на озері, то буде тільки інше озеро. Такі справи. Е, Вованчик, голос вже краще, але я ще чую захриплий, пий побільше чай з м'яти і думаю, вже пройде за пару днів. Треба запитатися, чи чай з м'яти у мами лікує горло, чи не лікує. Але дякую за рекомендацію, надіюся, його лікує. Я думаю, що чай, що м'ята заспокоює більше, заспокійлива, але чи лікує, не знаю. Містер Бістер, я теж помітив, що у тому відео камера трохи розмита. Розмита, розмита. Алінка, Аліна, так, ми не забули за сирки. Будемо пам'ятати, поки ти не знімеш відео на них. Або двадцять восьмого січня, або тридцятого вони вже є в магазині, треба буде брати, поки не розхапали. Можуть знову розхапати, треба братися і купувати. Вони тепер ще дешевші. Тоді щось тридцять гривень, тоді сорок перший раз, тепер двадцять з чимось. Я не знаю, скільки я тоді заплатив. От подивіться відео за сирки і дізнаєтесь, скільки я тоді, я тоді сказав ціну. Ну, зараз, може, подивлюся. Поживан Андрієва, але тобі вдалося хайпанути, ти показав божевільно на камеру і набрав багато тисяч підписників, переглядів, за що ти молодець. Дякую. Ну, так вийшло. Тупо, що божевільно, але зато хайпанув. Такі справи. Хінді Чіп Тунінг. Так, я пам'ятаю, як ти їв шоколадні банани на відео. Молодець, олд, значить, Ютуба. Містер Бістер, я пам'ятаю, коли ти їв шоколадні банани. Молодець. Індріс, ну так, солодощі шкідливо за м'ясо, за м'ясо жирне. За м'ясо жирне. Ну, м'ясо то, що жирне, солодощі солодкі. Тому такі справи. І м'ясо солене. Ну, можливо, хтось і не пише вже тобі коментарів, щоб ти менше читав. Але я завжди тобі пишу під коментарі під кожним новим відео. Я це знаю, містер Бістер, ти мій самий найактивніший коментатор. Тут навіть видно, що ти Найактивніший, бачите, найактивніший коментатор, понад е, сто п'ять лайків йому лайкнув. Він написав понад один тисяч коментарів. І Розі, в мене зараз перелічу вам самих активних коментаторів. Розі, Містер Бістер, Діджей Піесто і, здається, все. Це, це всі найактивніші у мене коментатори. Але вам найбільше дякую, що ви коментуєте мої відео. І Розі, мі-, а ну Діджей Піесто скільки лишив? сімсот двадцять дев'ять. Ну, бачите, м, обганяє. Містер Бістер найактивніший. Та. Я люблю жарені кури. Молодець. Вованчик, ти кажеш, що будеш перекладати російські коментарі, а далі читаєш по-російськи. Це як? Я спішив просто, я спішив, типу, щоб швидко вас зачитати, приступити до реакції. Тому так вийшло, що трохи затягнув. Але деякі більшості тепер буду перекладати. Такі справи. Молодець, правильно, а то надоїли ці твої російськомовні підписнички, які тебе розуміють, е, але спеціально пишуть коментарі на російській мові. Бан їх. Бан їх ні, бо це неповага, вони все-таки дивляться. Але не розумію, Арабіка, Боя, Мюслі, вони завжди пишуть по-російськи мені. А ж якщо вони прекрасно розуміють мою мову, то якої біди вони пишуть по-російськи? Я це не розумію. І дайте мені знати, якщо дивитесь це відео. Мюслі є Арабік Бой, чому пишеш по-російськи? Ти ж мене розумієш. Якби ти не розумів, то би мені не писав. А ти розумієш, що я кажу, значить дай мені знати в коментарі двоє. Та то ще пару є. Коротше, пишіть. Ті, хто пише по-російськи, чого ви мені пишете по-російськи, не можете написати по-українськи. Діджей Піесто, я теж вже помітив, що ще трохи у тебе голос хрипить, але вже набагато краще, як було, вже набагато краще. Добре, друзі, давайте, я трохи лишу на YouTube Short, але в більшості з'їм. Давайте я ще знайду відео про сирки, мені просто цікаво, яка там ціна. Тепер було двадцять дев'ять гривень. Я знаю, що ми третього січня коли ми з вами реагували. Зараз знайду цей ролик. Четверте, чекайте, то другого було сімсот, значить це оцей.
Ну, тато сказав по через день, бо ти можеш так упріти, що можеш ще дістати хворобу.
Все.
Так.
А, це за хворобу.
Hello, Friendly, з вами Деніс Френдлі.
Ано, слухаймо.
Що ж, цей третій день Нового року, на кінець я пішов у магазин.
Року.
І знаєте, що я побачив?
Молодець.
Те, що я хотів ще купити пару днів назад.
Пару днів назад.
двадцять дев'ятого грудня, я нагадав, я ж взяв тоді Christmas Only двадцять дев'ятого грудня, а двадцять дев'ятого грудня я мав не то брати.
Грудня. Пам'ятаємо, пам'ятаємо.
Я мав тридцять першого, напевно, Christmas Only, а двадцять дев'ятого ми мали прореагувати на цей Богодухівський сирковий глазурований.
Не то. Тухівський. Ціна, ціна.
Дивіться, я взяв сьогодні з курагою, а то якраз була з ваніллю. І то якраз двадцять дев'ятого грудня я хотів з ваніллю брати, і ваніль розібрали.
Ага.
І вони привезли в магазин е, е,
Розібрали. Тепер уже і курага, і ваніль була.
е, курагу і ваніль. Дивіться, тема така. Сьогодні ми реагуємо на курагу, а вже, можливо, десятого січня чи двадцятого.
тридцятого, можливо, або двадцять восьмого.
Подивимось, напевно, десятого січня хотів з ваніллю брати, і ваніль розібрали.
А якого числа?
І вони привезли в магазин е, е, курагу і ваніль. Дивіться, тема така. Сьогодні ми реагуємо на курагу, а вже, можливо, десятого січня чи двадцятого. Подивимось, напевно, десятого січня я куплю богодухівський сирковий глазурований зі шматочками кураги, не зі шматочками.
тридцятого. Може, до тридцятого не розкуплять.
Сьогодні буде реагувати. А Ми кура, але так якось так.
Чи я ціну не сказав?
А як? До речі, клікбейт майже спрацював, дев'яносто чотири.
Коротше,
Це або пчихою, або треба ніс постійно видувати.
я не сказав ціну.
Тім Тімечку плюс.
Зараз перемотаю. Якщо вийде.
Я сьогодні отлично, молодець. Правильно. Е, містер Бістер, так мені, е, так мені, ви вам зі своїми друзями.
Зараз.
Гарно, немає жалко.
Зараз перемотаю.
Ну, то я трохи комент.
Так.
Повільно розмахую, я знімаю своє відео. Так, хочу вас нормально поставити, бо я тоді ставлю, а ні, шви, ну, бачу, то воно все целофан.
Ну.
Я бачу пару днів назад, перед двадцять дев'ятим числом, двадцять дев'ятого хотів взяти. Бачу, оце і потім розкупили. Це коштувало сорок гривень.
сорок.
Тепер це коштує тридцять сім гривень. Тобто, розумієте, на пару.
тридцять сім гривень, а тепер до тридцяти гривень, розумієте? А, на пару гривень вони знизу. На кінець ми дізналися ціну. Коротше, то сказав, що тридцять сім гривень, а тепер десь двадцять дев'ять до тридцяти. Бачите, вони весь час завозять, але цей богодухівський сир, сирок дешевше з кожним разом. То може за... ще якщо розкуплять, потім завезуть, буде двадцять, двадцять чимось гривень, або двадцять коштує. Тому такі справи. Я мав подивитися одного пінгвіна, там шоколадний пінгвін всередині горошки, то то вісімдесят гривень, може зараз дешевше, не знаю, подивимось. Все, поїхали починати, бо я голодний. Пам'ятаємо, всередині більша частина повітря, все решта чіпси. О, Лейс саме найкраще. Ніякі Дорітоси не зрівняються з ними, ніякі ще якісь чіпси, лайки ми всякі пробували, вони не зрівняються. Лейс самі найкращі чіпси у світі. Все, поїхали. Ось тако, чіпси, все, поїхали. Ой, зараз Деніс Френдлі наїсться на кінець. Заслужили цих чіпсів. О! Ммм, насолода. Зразу насолода. У нас не так багато часу. Поки що дев'ять балів. Неймовірна смакота. Зараз ви скажете, неймовірна смакота, чому дев'ять балів? Може в кінці поставлю десять. Чекайте ще.
Оце я на кінець наїмся. Знову м'язи дали про себе знати, ну. Ой, м'язи. Попробую лише на цю сторону. Чого ці м'язи? Капець болять. Смакота. Любу їду їм, м'язи не болять. Їм суто чипси завжди болять. А ми Дорітос їли, боліли м'язи, не пам'ятаю. То торгова компанія Сандора. Сандора це випускає? Типа виробник пише. Ні, це імпортер. Імпортер Сандора, не знаю. Зараз без Кока-Коли. Супер.
Це взагалі не гостре. Ми ж можемо з вами з'їсти чіпстерс. Але під сто двадцять коментарів під тим роликом, не запий челендж. Там тільки шістдесят коментарів. Находіть, заходіть у спільноту канала. Там ви знайдете пост, сто двадцять коментарів, і виходить наступна частина. Пишете там сто двадцять коментарів, я знімаю наступну частину. З вас сто двадцять коментарів. Тоді вийде наступний не запий челендж. Я придумав побудувати м, типа башню з, з чіпсів і їх з'їсти. Давайте попробуємо. Будуємо в руках. Ні, будуємо. Добре, будуємо в руках, аби я зміг з'їсти. Не знаю, чи в мене вийде. Напевно, не вийде. Все, їсти, їсти, хо-, їсти хочеться. Але я побудую башню. Так. Все, ми маємо її з'їсти. Чи ви хочете... То вона може впасти, добре. Пробуємо, така. Бачите? Як бургер. Ммм. Так вона навіть смачніше башня з чіпсів. Смачно.
Дуже смачно. Я зараз виглядаю на камеру як той самий друг, який їсть перед тобою і ні кусочка з, з тобою не ділиться, тільки все з'їдає сам. <laughs> Такий прикол. У мене що лишається? Ось тільки, а ще треба лишити на YouTube Short. Давайте їсти. Коротше, оцінюю на дев'ять, на десять немає. Ну, немає. Все одно це краща оцінка. Doritos ми поставили ледве вісім. Так.
Все, решта я лишаю на YouTube Short. Багато забилося в зуби. Попробую витащити язиком. Думав, чи не записатися мені до зубного. Бо тут в мене дирка, завжди їда забивається в нього. Він би просвердлив, а я не люблю ходити до зубного. Завжди лікують зуби. То свердлять ці зуби, то так болить капець. Але думаю поки що. Зараз я щось зроблю, не дивіться. Повибираю їду з зубів. Спеціально відвернувся, щоб ви не побачили. Бо це не красиво. Я це прекрасно розумію. Секунду май... майже, майже, Деніс Френдлі іде в кадр майже. Ще чуть-чуть лишилося. Добре, не треба більше. Коротше, класні чіпси. Як завжди, м'язи мої болять, бо вони напружуються, багато жують. дев'ять балів із десяти. Я вважаю, що це чудова оцінка. Lay's супер, лайк. Добре, друзі, будемо прощатися. Ось такі чіпсики Lay's. Лишаємо на YouTube Short. Бачите, це все так небагато, чуть-чуть на YouTube Short лишимо. Добре, друзі. Пишіть побільше коментарів. Дайте під цим відео сорок коментарів. Покажете, що ви. О, ми любимо дивитися Деніса Френдлі. Напишемо йому сорок коментарів. сорок коментарів, і ви доказуєте, що ви гарні глядачі мої. Так, добре. Дякую за цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня. Всім пока. Побачимось. Далі ви побачите шорти на Lay's. Всім пока. Бувайте. Ой, поїли супер. Поїли клас. Надіюсь, не будуть бомбити Донбас. Це я вчора придумав. Та, пока.